Химерне приморське містечко Ротсей на острові Б'ют на заході Шотландії здається місцем, де не гоже, щоб трапилось щось погане. З його мальовничими берегами, затишними котеджами та привітною місцевою громадою містечко Ротсей випромінює чарівність та безпеку. Ідеальне місце для тихого та мирного способу життя. Але рано вранці 2 липня 2018 року темрява, що причаїлася в душі однієї людини, зруйнувала цю ідеалістичну картинку. Нічим не примітна людина скоїла настільки жахливий вчинок, в який неможливо повірити. Він потряс усю країну до глибини душі. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо мені хочеться подякувати спонсорам каналу. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Аліша Макфейт була щасливою, усміхненою дівчинкою, яка дарувала радість усім, хто її оточував. Вона народилася 22 жовтня 2011 року в Ейдрі, північний Ланакшир, і жила звичайним життям зі своєю матір'ю Джорджиною Локрейн, молодшою сестрою Кортні та їх великою родиною. Дитинство Аліші було яскравим, сповненим сміху та любові. Завучка школи, де вчилася дівчинка, Венді Девіс згадує Алішу як чудову маленьку дівчинку, яка любила школу і мала багато друзів. Аліша особливо любила читати і писати. Вона була відома своєю широкою посмішкою і доброзичливим характером. Батьки Аліші розлучилися, коли вона була ще немовлям, але вони робили все узгоджено та разом, щоб виховати доньку спільно. Аліша проводила час між домом своєї матері Джорджини в Ейдрі та домом свого батька Роберта на острові Б'ют. Роберт повернувся на острів кілька років по тому після розриву стосунків з Джорджиною. Він жив зі своїми батьками в будинку в Ротсей. Аліша завжди із задоволенням відвідувала свого батька, бабусю та дідуся на цьому райському острові. Громада острова Б'ют обожнювала маленьку дівчинку, яка приїжджала до них на вихідні та свята, а її промениста усмішка осяювала маленьке містечко. Вона швидко подружилася з сусідськими дітьми. Дівчинка залишала радісні спогади скрізь, де бувала. Дідусь і бабуся Аліші згадували про особливий зв'язок, який вони мали з онукою. Дідусь розповів журналістам: у нас з Алішою були фантастичні стосунки. Вона насолоджувалася життям, була маленькою щасливою дівчинкою.
В їхній останній день разом, незадовго до трагедії, вони пішли на Етрік-Бей, чарівне місце в Ротсей. Там вона гралася з поплавками і всілякими рибальськими речами, стрибала у воду. Вона не вміла плавати, але їй було так весело. Ніхто тоді і подумати не міг, що трагедія вже близько. Щоб зрозуміти, який шокуючий вплив справила ця трагедія на громаду, важливо знати трохи про сам острів Б'ют. Цей острів у затоці Ферт-оф-Клайд розташований біля західного узбережжя материкової Шотландії. На острові проживає близько 6,5 тисяч мешканців, і це згуртована громада, в якій живуть сім'ї поколіннями. Головне місто острова Ротсей зберігає значну частину свого старого вікторіанського приморського шарму з рядами різнокольорових будинків і магазинів уздовж прибережної дороги. Місцеві жителі описують Ротсей як справжній район, де всі знають один одного. Двері залишаються незамкненими, а ключі часто тримають під килимками. Це таке довірливе місце, де діти можуть вільно блукати самі по собі, а батьки не турбуються про їх безпеку. На Ротсей практично не було злочинів. Спокій і безпека острова були зруйновані. Як таке зло могло прийти на їхню землю? У червні 2018 року, коли шкільний семестр закінчився, Аліша поїхала до свого батька Роберта та його подруги Тоні Маклахан та бабусі й дідуся у їхній дім в Ротсей. За планом, Аліша мала провести 3 веселих тижні канікул на острові Б'ют з родиною свого батька. Перші кілька днів канікул пройшли радісно. Аліша любила ходити на пляж, плавати та відвідувати свої улюблені місцеві визначні пам'ятки. З настанням ночі 1 липня Аліша повечеряла з сім'єю перед тим, як лягти спати. Після купання Роберт і Тоні вклали Алішу в ліжко близько 22:00, увімкнувши DVD зі свинкою Пепою, щоб вона швидше заснула у власній кімнаті. Вони перевірили її ще раз близько 23:00 і побачили, що вона вже заснула. Вони із задоволенням дивилися, як шестирічна дівчинка мирно спить. Але не все було так спокійно за межами її будинку. На темних вулицях блукав монстр, і він поклав око на будинок маленької Аліші. Того вечора в будинку неподалік була вечірка. Господарем вечірки був хлопець на ім'я Аарон Кембл. Він народився 7 травня 2002 року в Шрусбері, Англія, і у віці 5 років переїхав з родиною до Ротсей на острові Б'ют. Відомий багатьом місцевим жителям, Аарон Кембл був популярним хлопчиком-підлітком, який любив робити різні речі, але за доброзичливим фасадом ховалися тривожні одержимості та садистські потяги.
Його шкільні друзі описували хлопця як спортивного та товариського, широким колом спілкування. Як і багато інших підлітків того часу, Арон мріяв про те, щоб одного дня стати відомим ютубером. Він публікував ігрові відео, відео з паркуру та стрибків на батуті. Хлопець сподівався, що одне з них врешті-решт приверне увагу і принесе йому миттєву славу. Але активність Арона в інтернеті також виявляла його захоплення тривожними темами. Він публікував зображення закривавлених ножів та могил, ділився жахливими історіями кріпіпаста за участю жахливих персонажів, таких як Слендермен. Однокласники також відзначали його одержимість відомими серійниками, такими як Тед Банді. Озираючись назад, багато хто бачив ознаки дедалі більш тривожної поведінки Кембла і в суспільстві. У 2012 році, коли хлопцю було лише 10, він серед білого дня жорстоко побив молоду дівчину, залишивши її в синцях і крові. Сусіди порівнювали дикого, неконтрольованого Кембела з сином диявола. Але найбільш тривожними були слова Кембела за рік до описуємих подій. У 2017 році, під час спілкування у Facebook про True Crime, Кембл сказав дівчинці-підлітку, що відчуває, що колись може забрати чиєсь життя заради життєвого досвіду. Дізнавшись трохи про особистість організатора вечірки, повернемося до подій того вечора. Близько 15 друзів завітали тоді на вечірку. Підлітки добряче випили, і вечірка тривала до опівночі, коли скарги матері Кембела змусили гостей розійтися. Провівши друзів, Кембл надіслав повідомлення кільком місцевим дилерам, намагаючись купити заборонену речовину. Розчарований відсутністю відповіді від продавців, п'яний Кембл вигадав безрозсудний план – вдертися до будинку Роберта Макфайла і викрасти його запас забороненої рослинної речовини. Батько Аліші Роберт був відомий тим, що час від часу продавав рослинну речовину і в минулому вже продавав її Арону, хоча це припинилося після того, як мати Арона викрала Роберта в продажі. Однак того вечора Арон був сповнений рішучості отримати свою дозу. Озброївшись кухонним ножем для захисту, Кембл вислизнув з дому близько 1:54 ночі. Хлопець попрямував до будинку Макфейлів, що знаходився всього в 5 хвилинах від нього. Знайшовши двері незамкненими, Кембл тихо увійшов всередину. Саме тоді в цю історію втрутилася сама доля. Кембл мав намір прослизнути до спальні Роберта в пошуках забороненої речовини. Але спочатку він пройшов повз кімнату Аліші, двері якої були трохи прочинені. Зазирнувши всередину, Кембл побачив крихітну дівчинку, яка спала в ліжку. В ту мить його збочені бажання пересилили будь-який розум. Кембл описав це відчуття як момент можливості. Все, про що я думав, як тільки побачив, це забрати її життя, сказав він згодом.
Відмовившись від свого безплідного плану знайти заборонену речовину, Кемпбелл натомість викрав Алішу з ліжка, поки вона спала. Розгублена дівчинка запитала, куди вони йдуть. «Я друг твого тата», – сказав їй Кемпбелл, – «я відвезу тебе додому». Обдуривши Алішу цією жорстокою хитрістю, Кемпбелл виніс безпорадну дитину з будинку. Він пішов з нею вздовж прилеглої берегової лінії до лісосмуги. Там, у темряві, він чинив над нею невимовні злодіяння. Точні деталі жахливих злочинів Кемпбелла проти Аліші були визнані занадто жахливими та болісними, щоб їх можна було оприлюднити. Аліша зазнала катастрофічних сексуальних травм від нападу Кемпбелла. Причиною її смерті стала асфіксія. Після нападу Арон повернувся додому близько 3:35 ранку. Прийнявши душ і повернувшись на місце злочину, щоб забрати свій телефон, хлопець згодом знову повернувся додому. Він заліз назад у ліжко, ніби нічого не сталося. Тим часом бездиханне, понівечене тіло Аліші лежало в лісосмузі. Невинна шестирічна дівчинка стала жертвою невимовного зла. А її сім'я тільки починала усвідомлювати, що світло в їхньому житті згасло. Наступного ранку, 2 липня, дідусь Аліші Калум прокинувся ще до світанку, щоб піти на роботу. За звичкою він зазирнув до онуки перед тим, як піти, але її в кімнаті не було. Калум у нестямі терміново розбудив інших сплячих мешканців будинку. Вони шукали всюди, але Аліші ніде не було. Її маленький рожевий велосипед все ще стояв на дворі в саду. Аліша ніколи не ходила уві сні і не блукала сама по собі. Щось тут було дуже дивно. О 6:24 ранку зі страхом у серці родина Аліші зателефонувала в поліцію, щоб повідомити про її зникнення. Влада негайно почала діяти. Поліцейські та пошуково-рятувальні команди почали прочісувати околиці та берегову лінію в пошуках будь-яких слідів дівчинки. Екіпажі берегової охорони та рятувальних човнів обшукали навколишні води. Вертолітний підрозділ сканував з висоти. Відчайдушні благання про допомогу у пошуках були розміщені в соціальних мережах, і громада швидко поширила їх. Всі хотіли допомогти родині. Сотні волонтерів з'явилися, щоб допомогти в цих зусиллях. Крихітний остров Б'ют був у шоці, всі інтенсивно шукали зниклу дівчинку. Аж ось о 8:54 ранку надійшла новина, яку ніхто не хотів чути. Чоловік, який обшукував територію навколо покинутого готелю, виявив тіло маленької дівчинки, що лежало в лісі обличчям донизу, без жодних елементів одягу. Поліція відреагувала і провела візуальну ідентифікацію. Це була Аліша. Мати Аліші Джорджина дізналася жахливу новину про свою доньку з посту в соціальних мережах ще до того, як поліція встигла з нею зв'язатися. Сім'я була охоплена горем і шоком. Вони не могли збагнути, хто міг жорстоко забрати їхню прекрасну невинну шестирічну дівчинку і чому.
Але ситуація змінювалася щогодини, і вже за кілька годин підозра почала падати на одного з сусідів Аліші – Арона Кембела. У напружені дні після трагедії громада, як на голках, чекала, коли поліція спіймає злочинця. Хто міг вчинити такий варварський акт у їхньому мирному містечку? Арон Кембл недовго перебував під пильною увагою поліції. Після того, як його власна мати надала записи з домашньої камери спостереження, на якій він підозріло приходив і йшов рано вранці, коли зникла Аліша, поліція доставила Кембла на допит 4 липня. Але зарозумілий підліток залишався незворушним під час допитів. Він стверджував, що тієї ночі він просто гуляв і шукав заборонені речовини. Кембл заперечував будь-яку причетність до зникнення. Не маючи достатніх доказів для затримання або звинувачення, Кембла відпустили. Однак за лаштунками докази проти Кембла активно збільшувались. Його ДНК на тілі Аліші та дані GPS з його телефону довели, що він був на місці злочину. Кров Аліші була виявлена на його одязі, і Кембл зробив кілька моторошних запитів у Google протягом кількох днів після злочину в пошуках інформації про виявлення ДНК і про те, як уникнути покарання за злочини. Найгірше те, що Кембл бездушно опублікував селфі з дзеркалом у Snapchat наступного дня після злочину з написом «Знайдено того, хто це зробив», і емоджі, що вказують на нього. З таким же успіхом він міг би відкрито зізнатися, хоча його друзі тоді списали це на один з його хворих жартів. 8 липня, коли всі докази були зібрані проти нього, 16-річний Арон Кембл був заарештований і звинувачений у злочині проти Аліші Макфейл. Суспільство зітхнуло з полегшенням, що монстр нарешті опинився за ґратами. Але драма в залі суду і шокуючі откровення тільки починалися. 11 лютого 2019 року Кембл постав перед високим судом в Глазго, Шотландія. Сім'я Аліші чекала на правосуддя. Але Кембл приготував для них ще одне психологічне випробування. У хитромудрій спробі посіяти смуту Кембл подав спеціальний захист, стверджуючи, що у нього був роман з Тоні Маклахан, подругою батька Аліші. Він стверджував, що саме Тоні забрала життя у Аліші, використавши презерватив зі спермою Кембела для фальсифікації доказів проти нього з ревнощів. Ця жахлива тактика спрямована на те, щоб уникнути засудження, переклавши провину на невинну скорботну жінку, вражаюче провалилася. Докази переконливо довели, що сперма Кембела була безпосередньо на тілі Аліші, а не через будь-який контрацептивний засіб. Його спроби змістити акценти виявилися порожнім звуком. Протягом 2 тижнів суд у жахливих подробицях заслуховував всі факти розслідування. Записи камер відеоспостереження показали, що Кембл приходив і йшов рано вранці 2 липня. Дані з його мобільного телефону вказують на те, що він був неподалік від місця злочину.
Його ДНК було знайдено на тілі Аліші в різних місцях. Сліди її крові були на його сорочці, волокна від його штанів прилипли до її піжами. І останнім цвяхом у його труні стало оприлюднення прокурорами моторошного зображення Кембла, яке він опублікував у снепчаті. Усміхнений злочинець, образно кажучи, визнав свою провину. Зіткнувшись з цим викривальним набором доказів, Кембл зберігав холодний, беземоційний вираз обличчя, коли з'явилися жахливі деталі, і пізніше розповідав психологам, що йому коштувало великих зусиль не розсміятися вголос у суді. Після менш ніж 4 годин обговорення присяжні одноголосно визнали Кембла винним за всіма пунктами обвинувачення. Нарешті справедливість для Аліші перемогла. Але в головах усіх присутніх все ще горіло питання, як хлопчик з тихого шотландського містечка міг скоїти таке невимовне зло. Після засудження Арон Кембл пройшов ретельну психологічну експертизу, щоб визначити, що керувало його садистськими діями. Він відкрито обговорював свої злочини, мотиви та психічний стан з кримінологом та соціальним працівником, які займалися його справою. Їхні висновки намалювали портрет безжального нарцистичного психопата. Кембл зізнався, що давно виношував думку про щось подібне, що у віці 15 років, за його словами, він розважався фантазіями про те, щоб зробити щось надмірне. У ніч трагедії Кембл розповів психологам, що відчув момент можливості, побачивши беззахисну Алішу, яка спала в своєму ліжечку. Він описав все, що зробив без жодного співчуття до її страждань або руйнівного впливу на її близьких. Без докорів сумління він сказав лікарям, що після жорстокого злочину відчув себе задоволеним. Він ледве стримувався, щоб не розсміятися вголос в суді, коли з'ясовувалися деталі, вважаючи судовий процес похмуро кумедним. У своїх заключних звітах психологи попереджали, що Кембл не демонструє ані здатності, ані бажання змінюватись. Він мав найвищі фактори ризику повторного насильства. Для близьких Аліші, які ще не оговталися від травматичної втрати, ці висновки поглибили їхнє горе. Тепер вони розуміли, що її смерть не була випадковим актом божевілля. Це був холодний, прорахований злочин людини, яка не відчувала жодного жалю. Поглинутий темрявою з юних років, Арон Кембл міг би забрати ще багато безневинних життів, якби його не затримали. Експерти дійшли висновку, що Кембл мав усі ознаки психопатії та сексуального садизму. Він не виявляв жодних щирих емоцій, лише стратегічно використовував смуток для маніпуляцій. Керуючись власним задоволенням, він не виявляв жодного співчуття до жертв. Не маючи совісті, він не відчував провини. Трагедія милої шестирічної Аліші потрясла шотландців до глибини душі. Невинність і радість, так жорстоко вкрадені у неї, вразили громаду всієї країни. Сусіди відчували провину за те, що не помітили попереджувальних знаків від хлопчика, який ріс на їхніх очах. Туризм у мальовничому Б'юті постраждав від цього. Хоча з часом життя повернулося в нормальне русло, але глибокий смуток залишився. У рідному місті Аліші, Ейдрі, сотні людей прийшли на її похорон у рожевому одязі, як просила родина. Її школа посадила меморіальний сад, щоб вшанувати її пам'ять. Учні, які намагалися зрозуміти, чому хтось міг заподіяти шкоду їхній щасливій усміхненій однокласниці, було запропоновано психологічне консультування. Для її матері Джорджини, бабусі Анджели, сестри Кортні та батька Роберта біль від втрати залишився незагоєною раною. Безглузда смерть Аліші травмувала багатьох людей, але також вона об'єднала націю в жалобі та обуренні. Я щиро співчуваю близьким та рідним Аліші. Спочивай з миром, Аліша Макфайл.
Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Будьте обережними, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.